У нашому регіоні продовжує свою роботу міжнародна неурядова організація «Людина в біді». Наразі нужденних реєструють і перевіряють їх дані. Ольга з Горлівки подібну допомогу отримує не вперше. Отож з нюансами паперової звітності добре знайома.
Мы с июля месяца уже много раз получали.
Натомість виникають певні труднощі у тих, хто офіційно не зареєстрований, але де-факто є переселенцем.
У меня у тетки моей только возникает, потому что как бы она живет в Ясиноватском районе и не входит в перелік місць. Ей справку переселенца не дают, хотя она уже много месяцев живет тут.
Є люди, які просто чи не зареєстровані, чи приїхали от буквально щойно. І ми так звані маємо додаткові списки, в яких ми також реєструємо людей, і вони також мають змогу отримати сертифікат.
Загалом міжнародні благодійники зможуть видати 20 тисяч продовольчих сертифікатів, включно з тим, що розповсюджуватимуться і на окупованих територіях. Вже традиційно чеський фонд працює через мережі магазинів «Брусничка» і «Фуршет».
То есть это можно купить, в принципе, и продукты питания, и какую-то химпродукцию, и порошок, там, и средства, памперсы, ну, то есть в зависимости от того, что человеку необходимо. Ваучера идет на 700 гривен.
Нагадаємо, у Дружківці міжнародна громадська організація «Людина в біді» гуманітарну допомогу у вигляді продовольчих ваучерів надає не вперше. Загалом минулий транш охопив 9 тисяч 700 сімей переселенців.
Потому что нам.